Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом – святом першого дзвоника. Знову ранок першого вересневого дня повниться мелодійними звуками шкільного дзвоника. Знову вулиці Коростеня розквітають від дитячого щебету, юнацьких посмішок та чарівної хуртовини осінніх айстр, хризантем та троянд. Ностальгічні погляди дорослих, душевний щем, смуток і радість переплелися разом. Цьогорічне 1 вересня для учнів загальноосвітньої школи номер 2 запам'ятається відкриттям нового сучасного спортивного майданчика. А ще на свято завітало багато гостей, знайомих і не дуже. Кожен зі своїми подарунками та щирими теплими поздоровленнями з початком нового навчального року. Велику шкільну родину другої школи прийшла привітати і начальник відділу освіти Алла Краснокутська.
Зовсім непомітно для всіх нас промайнув час літніх канікул. Це час інтенсивного відпочинку наших дітей і в той же час час напруженої роботи при підготовці освітніх закладів до нового навчального року. І сьогодні на календарі 1 вересень, по-особливому хвилюючий день. Адже саме з нього починається шлях незвіданий, цікавий і, звичайно, складний до нових досягнень, до нових пізнань, до нових звершень, до нового самостійного життя. Щиро вітаю всіх дітей, батьків, колег зі святом, святом Дня знань, адже всі ми родом з країни дитинства.
Славна традиція святкувати перший день нового навчального року об'єднала багато поколінь. Без перебільшення, його відзначають всі – від вихованців дитячих садочків до людей, які давно вже закінчили школу або вуз. У цьому ми переконалися, побувавши на святі в міській гімназії. 1 вересня – це наше спільне свято, тому що в основі будь-якої справи, будь-якої професії, навіть хобі лежать знання. Вони дають людині впевненість і свободу у виборі життєвого шляху, можливість домогтися успіху і реалізувати свої здібності. Приємно відзначити, що у День знань до нашого міста завітав народний депутат України Володимир Арешонков. Він відвідав деякі навчальні заклади, зокрема і міський ліцей.
Для того, щоб бути успішним, потрібно здолати дуже складний шлях. Я звертаюся до вас, шановні старшокласники. Зважте на те, що з цього року розпочинається особливе оцінювання знань з іноземної мови. І взагалі ви маєте розуміти, що завтрашній день, якщо ви не підготуєтесь в плані володіння іноземними мовами, вам буде дуже непросто адаптуватись в сучасному світі. Звертаючись до першокласників, я хотів би сказати, щоб цей радісний початок, тому що сьогодні на обличчях переважно усмішки, очікування, надії на те, що буде дуже цікаво, і хай так і буде, хай в цьому красивому, затишному домі, в школі ви знайдете тепло, добро від колег, від педагогів.
За сприяння Володимира Арішонкова всі першокласники міста Коростеня отримали набори для праці, що стануть у нагоді під час освітнього процесу. Секретар міської ради Віктор Ходаківський також привітав присутніх зі святом. День знань – особливе свято. Голосно звучить урочиста музика, звідусіль лунають теплі поздоровлення і кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвоника, який пролунав і в загальноосвітній школі номер 5. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяяної, часто нелегкої дороги, дороги знань до нових звершень. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для милих першачків, які, тримаючись за руки, вперше ступлять на незвіданий шлях. Сьогодні вони несміло крокують у країну знань зі своєю вчителькою, яка протягом 4 років буде навчати малюків відрізняти правду від кривди, добро від зла. А поки що вони схвильовано тримають квіти, озираються на батьків та намагаються виразно по-дорослому розповідати вірші.
Ох, і довго я збирався перший раз у перший клас. Разів 10 одягався і вмивався 10 раз. У новий портфель поклав я 10 ручок, 2 пенали, 7 машинок, пиріжок. Нема місця для книжок. Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж. Виростемо ми всі сильні, та сміливі, мудрі теж.
Не менш важливим цей навчальний рік буде і для одинадцятикласників, яким доведеться обирати професійну стезю. Яким буде їх вибір, залежить тільки від них, а поки що вони вслуховувались слова привітань. Серед гостей був і міський голова Володимир Москаленко.
Я хочу сказати слова сьогодні добрі на адресу вашого мікрорайону і вашої школи. Знаєте, середня школа номер 5 просто здивувала все місто неординарним, гарним підхідом до ремонту, підготовки до нового навчального року. Всі тільки про це і говорять, що просто оновилася, да, сама одна із самих нових шкіл, але за цим же треба дивитися, треба ремонт і проводити. І багато зроблено педагогічним колективом, батьками, учнями. За це вам щира подяка. Я всім нам бажаю, щоб було добре здоров'я, про яке вже говорили. Я бажаю, щоб був мир в нашій державі. Всім добра, наснаги і здоров'я. Свято вас!
Під час урочистої лінійки на приміщенні школи номер 3 відкрили меморіальну дошку загиблому воїну-інтернаціоналісту-афганцю, колишньому вихованцю школи Миколі Каленському, який пішов з життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок на території Республіки Афганістан. Ще одну меморіальну дошку загиблому воїну-інтернаціоналісту-афганцю Віталію Селезньову відкрили в загальноосвітній школі номер 13.
Багато теплих слів лунало цього дня. Присутні говорили, нехай цей навчальний рік відкриває перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу. Вчителів надихає успіхами вихованців, а батьків – гордістю за своїх дітей. А потім для всіх присутніх пролунав перший дзвоник, який сповістив про початок нового навчального року та запросив школярів на перший урок. У третьому А-класі він проходив під гаслом «Україна – моя країна». Діти залюбки говорили, що для них Україна, якою вони хочуть її бачити. Крім того, вони дізнались багато цікавого і про місто Коростень, яке є малою батьківщиною для школяриків. На відкритому уроці побував і міський голова Володимир Москаленко.
Символічно, що навчальний рік починається з історії нашої держави, тобто з патріотизму, який ми з вами несемо, український патріотизм. І до нового навчального року ми для вас спеціально підготували щоденники, де розписали всю історію нашої держави, особливо нашого міста. І ми хотіли, щоб ви уважно дивилися разом з вчителем, з батьками, там, з близькими, з рідними і знайомилися з історією нашого міста. Ми особливо останні там півтора десятки років все робимо, щоб ви всі знали про історію нашого міста. Взагалі патріотизм починається з свого будинку, там якраз хтось прикріпив будинок, сказав, це абсолютно вірно, своєї вулиці, свого мікрорайону, ви в Пашинах живете, свого міста, ви в Коростені живете, своєї області, своєї держави. І коли спільно це все зливається, то ми тоді патріоти, тому що не буває якоїсь там патріотизму. Оце ви один до одного відноситесь, посміхаєтеся, добра бажаєте, любите один одного. Це теж є елемент патріотизму. Тільки добрі люди можуть нести цікавість і добро скрізь. Будьте патріотами, маленькими патріотами-коростенцями.
Щоденник створений за ініціативи міського голови Володимира Москаленка та за фінансової підтримки директора Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Олега Головічука. Варто наголосити, що такі щоденники отримали всі учні міста з 1 по 7 клас. Ще раз вітаємо всіх з новим навчальним роком, зі святом Днем Знань.